Дайте дорогу.
Я ще раз предупреждаю всіх, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А можна руку брати? А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Це ви нам погрожуєте. Зараз ви погрожуєте конкретно. Ви сказали поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви
Кохала жаба гадюку. Після виходу із СІЗО та фактично виходу з-під домашнього арешту Паша Мерседес пішов в атаку і прибиратися з очей українців не поспішає. Але от дива, своєю жертвою він обрав колишнього міністра культури Олександра Ткаченка. Вищий антикорупційний суд, і це дуже важливо, що чомусь саме Вищий антикорупційний суд зобов'язав уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо можливих злочинів, які вчинили колишній міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко та його перший заступник Ростислав Карандєєв. І, в принципі, ми багато що можемо припустити щодо можливих зловживань Олександра Ткаченка, наприклад, у нецільовому використанні коштів під час війни, коли гроші намагалися використати на зйомки серіалів, які не несли жодної культурної цінності для країни під час війни. Можна згадати про маніпуляції з Одеською кіностудією, можна згадати про сумнівні призначення в культурній галузі, у тому числі у Держкіно. Але ні, позов подають адвокати Паші Мерседеса, бо, мовляв, Ткаченко і його заступник Карандєєв буцімто не мали права використовувати кошти на охорону Києво-Печерської лаври від професійних православних мітингувальників. Ну,